Вітаю! Хочеться чогось смачненького, солоденького до чаю, тому готую сьогодні лимонний пиріг. Спочатку до миски натру 250 грамів маргарину. Бажано, щоб воно було кімнатної температури, але мені потрібно щось швиденько зробити, тому в мене з холодильника маргарин. Сюди ж додаю цукор 350 грамів і перетираю його лопаткою. Можна виделкою, пробую виделкою. І тепер на цю ж маленьку терку натираю цедру одного лимона. Білу частину стараюся не зачепити, так як буде гірчити пиріг. І сюди ж вбиваю 5 яєць. Додаю борошно, крохмаль і розпушувач. Перемішую поки що лопаткою. І тепер буду збивати міксером. Тісто виходить доволі густе, ось така консистенція. Тепер мені знадобиться форма. Я застелила мокрим пергаментним папером і переношу до нього тісто. Розрівнюю його і ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на 180 градусів, випікатися приблизно 25-30 хвилин до сухої шпажки. Ось спікся пиріг. Погляньте, який. Це вигляд знизу. Я дала йому повністю, щоб він охолонув. Тим часом приготую глазур. До цукрової пудри додаю 5 столових ложок лимонної кислоти і перемішую. І тепер цією глазур'ю поливаю пиріг.
І тепер залишаю, нехай трішки підсохне. Ось пиріг трішки підсох. Донька вже каже, хочу спробувати. Ну що ж, давайте виріжемо шматочок. Погляньте, який в розрізі. М'якенький, пористий. Скуштуємо. А як пахне лимончиком. Який він ніжний, дуже смачний. Смачного!